Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезний мінівенчик чи навіть макровенчик, по-різному люди його називають. Це у нас Renault Espace в комплектації Intens 2020 року випуску. Це вже є рестова модель, яка була виграна на лізинговому аукціоні у Франції. Вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг, та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю 160 кінських сил на автоматичній коробці передач та з пробігом 167 тисяч кілометрів по пам'яті. Ну, зараз ще до спідометра підійду і точно скажу. Машин багато, трошки ті пробіги путаються в голові. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, це TikTok, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше. Також за допомогою телеграм-каналу нашого маєте змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Ну а відносно того Espace, він є в дуже класному збереженому стані, немає жодних дефектів, ні царапин, ні подряпин. Дуже така збережена файна машинка, як для мінівена. Він є без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну і дуже має крутий стан, повторюсь, і комплектацію. Це, до речі, рестова моделька. Бачимо, вже у нас нова оптика їхня стоїть, топова. Також там по салончику будуть трошки зміни. Пробіжимось по комплектації, що він має. Бачимо, у нас присутні парктроніки 360 градусів. У нас також присутній дістронік. Далі у нас стоїть топова камера з усіма можливими асистентами для водія. У нас глуха панорама ще зверху є така на половинку. Безключовий доступ, камера заднього виду. Також у нас датчики мертвих зон. Диски всі в дуже гарному стані, збереженому, нема тої бровочної хвороби. Зараз ще кожен покажу.
Колір в автомобіля шикарний, це у нас якийсь такий сіро-бежевий, я б сказав би, трішки має шампанського відлива, це є металік. Він є дуже практичний, не маркий, пилюки на ньому практично не видно. От машину фотографували ми ще, відверто кажучи, 2 дні тому, я був трішки на вікенді. І от зараз без мийки ми її знімаємо, роблю це відео, а на ній трішки пилу є, але його практично не видно. І йдемо до салончика. Салон у нас комбінований, шкіра з тканиною. Одне в мене найдрібніше зауваження є. Ось на сидіннях йде такий принт, білі такі крапочки. І оце в місці, де сидіння, воно чуть-чуть оцей принт знявся. Оце єдине зауваження по автомобілю. Так, по шкірі, по всьому вона вся така матова, ніде ніяких подирів немає. Кермо в якому стані. Дивіться, кожна кнопочка все в ідеалі. Там теж. По пробігу трішки я помилився, 172 871 кілометр. Новий вже дисплей у нас присутній. Великий дисплей мультимедіа сенсорний також. Тут все гарно, бачу, присутні у нас два ключика є, ще наклейки не знімали з них. По потолочку все чистенько, все гарненько. По пройому зауважень абсолютно немає, все рівно, гарно. Так, трішки зараз витру рукою, десь забруднив. Дверна карта в ідеальному стані. Це, от, до речі, не сказав спочатку, це у нас семимісний він йде. Ось там маємо ще два сидіння. Задній ряд все в ідеалі. Таке відчуття, що хтось купував того мінівена, але дітей не возив в ньому. Ну, таке буває. Пройомчик в ідеалі. Бачимо, у нас шторочки присутні також на дверних картах. Задня дверна карта теж все суперово, ніде ніякого не задира нема. Все суперово. Десь, може, пиль тільки припала, то треба повитирати. Задній ряд сидінь. Саме третій теж тут все в ідеалі. По шкірі, по всьому все суперово. Зараз хочу їх скласти, показати на відео, як воно все складається. Маємо там ось таке управління. Підголовники всі позмотувались і сидіння починають падати. Упс, і ми маємо вже величезне спальне місце або для перевезення чогось габаритного. Та шторочка теж знімається. Такий трансформер. Тут у нас така ніша ще є, можна щось докладати. По стану кришки багажника з внутрішньої сторони жодних зауважень, все гарно. Ну, йдемо по правій стороні пройдусь.
Дверна карта теж в ідеалі. Хтось, бачу, поки мене не було, забруднив трішки автомобіль. Але все витирається вологою серветочкою і буде ідеально. Так, одним рухом руки назад ставляться ці сидіння. Зараз, що є дуже зручно. Звичайно, було б прикольніше, якби кнопочкою назад воно все заїжджало. Але, на жаль, ще Renault таке не придумало. Стан пройому. Найдрібніші є сліди паска безпеки, коли він залишається тут. Це на правій задній арочці. Ну, така дрібничка є, показую вам її. І йду до пасажирського місця. Знов хтось з брудними руками сідав і повимазував мені всі карти. Ну нічого, повитираємо. Знайдемо того, хто то робив. Сидіння в ідеалі. По панельці все суперово. Ще раз водійське сидіння показую. Дуже все гарно. Так, відразу VIN-код усім бажаючим переглянути якусь інформацію по інтернету по даному автомобілю. Це є лізингове авто. Повторюсь, історія вся по сервісах буде в електронному виді 100%. І зараз гляну, чи ми маємо щось по записах. Книжок бачу багато. Зараз бистренько передивимося, чи у нас щось є. Так, ця книжка пуста, вели в електронному виді. Буває, що ще десь записують. Бумаг купа. Треба якісь толкові знайти з них. Певно, зробимо ще витяг з офіційного дилера і прикріпимо його до оголошення в авторії. Тому, кому буде цікава історія технічного обслуговування, дивіться там. Це все додатково я зроблю. Ось такий автомобіль. До речі, на ньому сам трішки покатався, він мені дуже сподобався. М'який, валкий, величезний такий корабль, на якому просто кайфово їздити десь в далекі подорожі з родиною. Хто шукає таку автівочку в дуже гарному збереженому стані, з чесним пробігом, пишіть, звертайтесь, телефонуйте. Izi Auto. З нами легко обирати класні машинки. І ще скажу, забув сказати, будь-які з цих автомобілів, включно зі Space, ми надаємо на усі відомі вам перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.